Напередодні різдвяно-новорічних свят до координаційного центру волонтерів завітали березівські господині з головним новорічним салатом – олів'є. Декілька відерець з салатами та декілька з варениками передали військовим.
Для наших воїнів, для З С У робимо регулярно вареники, по, пиріжки печемо, хрустики, все, що немає світла, жаримо на сковорідці, варимо вареники, є світло, печемо пиріжки, булочки, холодець варили, передавали, голубці робили. Зараз до олів'є добралися. Хочеться, щоб трошечки підняти настрій нашим хлопцям, нашим захисникам. Тим більше, що в кожного з нас є діти, є рідні, є, ну, хто, хто служить, хто захищає нашу країну. І хочеться якось допомогти хоч чим можемо.
Допомагати розпочали з перших днів війни.
Колектив е, однодумців з Березівки. Ну, так склалося, зібрались ще на початку війни. Спочатку плели сітки маскувальні, а потім вирішили, треба щось урізноманітнити наш... Е, як, е... Да, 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 да. Ну і так зібралися і робимо, ліпимо, хто, хто що може. Допомагають нам, і наш депутат допомагає, і допомагають і просто односельчани, і допомагають і підприємці. Хтось муку везе, хтось олію, хтось картоплю, в кого що є, хто чим може допомагає, хтось відеречка на ті ж вареники, на олів'є.
Смачний десант з Березівки смаколики підвозить два-три рази на тиждень. Постійно опановують нові страви.
Та я дуже вдячна нашим землякам. Навіть з-за кордону нам присилають гроші дівчата наші. Це і Прозван Тамара, і Марина Коваль. О, багато, дуже і наших багато знайомих. Ми виклали таке відео, ну, написали статтєйку таку, що, е, що ми робимо. О, і Запрос, ну, попросили, просимо людей, щоб нам допомагали. О, і там у нас є номер карточки, на яку нам скидають трошки грошей. О, і ми стараємося, купляємо. Що в нас не доста-, не достає, ми дуже вдячні цим людям. Дуже. Того, що якби вони нам не допомагали, навірно, ну, що ми, звісно, несемо теж з дому все, що можемо. І сусіди оце знають, що ми йдемо, вони нам теж по дорозі. А ну підійдіть, а ну оце ось, можна ви оце візьмете? Кажу, візьмемо.
Список помічників доволі великий. Допомагають всі – освітяни у вільний від роботи час, сусіди, представники різних установ та селищної ради. Разом ми сила, впевнені господині.
Спасибо вам величезне.